Активну колонку JBL в темноті здалека можна сплутати з сміттєвим баком. Дуже класна техніка, але чомусь така асоціація в мене виникла. Ну це типу жарт, по суті. Суть проблеми в тому, що колонку залили. Залили рідиною зверху. Вона почала блимати, глючити, відповідно, її розібрали. Кажу, розібрали. Ні? Та як ні, як розібрали? Та, розібрали. Повідключали конектори, в тому числі акумулятор. І це є дуже добре. Значить, починати будемо з клавіатури з кнопок. Вони тут, причому бачу відсутні гвинти. То треба буде вимити, висушити. Але, на жаль, це не обмежилося тільки клавіатурою. Потекло по платах. Плати тут зверху. Є Wi-Fi або Bluetooth. Залити клеєм треба акуратно, щоб не поламати. Тут теж купа шурупів відсутні. Блок живлення на вигляд зверху принаймні не залитий, сухий. А от по платі тут видно явну корозію, причому таку конкретну. Зелене, риже під конденсаторами на SMD-елементах. Це є плата підсилювача і керування в одному, тобто все разом. Ось дві мікросхеми. Це є підсилювачі D-класу. Вихідні фільтри. Скільки ж тут колонок, що стільки фільтрів? Я думаю, 4 канала мінімум. Може, один канал йде, два канали йдуть бріджом на саб, але то не точно. Центральний процесор, мабуть, під екрануванням. Туди навряд чи щось затекло. Але заглянути можна, якщо екран не припаяний. Знімаємо плату, миємо, сушимо, оглядаємо під мікроскопом, пропаюємо. Заодно дивимося до блока живлення, чи йому щось не потекло понизу. Плата керування скліщена з блоком живлення. Ми їх зараз розділимо. І впевнимо, що з блоком живлення повний порядок. Принаймні, очевидного нічого немає. А якщо її залили, будучи відключеною від мережі 220, то і переживати нема чого. Запобіжник цілий, на конденсаторах короткого нема. По виходу на конденсаторах короткого нема. Блок живлення можна не лохматити. Він цілий, сухий, без зауважень.
Так, я це казав, що це підсилювачі, але, схоже, я не вгадав. Це якісь попередні або еквалайзери. Підсилювачі знизу 3 штуки. Ось так не дуже вдало на них охолоджуючі прокладки стояли. Але їм це вистачає, тому що кристал все одно попадає далі. Підсилювачі D-класу. Кодек якийсь ще залишився тут. А тут хто в нас? Підсилювач так само. Так, кодек є. Тут зрозуміло, знизу плати нічого цікавого, трохи недобре відмитий флюс, це нормально для китайської техніки, ні разу не шкодить роботі. Зверху, те, що я казав, що виглядає страшно, виглядає справді трохи страшно. Воно затекло під роз'єм. І тут корозія така, що може й деякі деталі пошкоджені. Ну, будемо пробувати. Цей вузол схожий на блок живлення на перетворювачі вторинних живлень, тому якби шанси є. Чи можна заглянути під екранування, що там знаходиться? Доволі туго сидить кришка, але не припаяна, тому маємо право. Тут центральний процесор під терможвачкою і оперативочка. Хто в нас за процика? MCS Logic, мені не знайомий. MLC 3740S. Ще є мікросхема пам'яті, мабуть. Перетворювач живлення пам'яті, кварцик, тут нічого особливо цікавого для нас немає. Тут сухо чисто, але кришку не ставимо, тому що будемо мити і сюди вода попаде. А відповідно треба буде просушити. Знизу ще один екран і теж з терможвачкою. Це значить, що силові елементи якісь є під екрануванням. Він теж не напаяний. Тому ми його теж знімаємо. Да, так організовано не дуже вдало. Тут є мікросхема, контролер, шимка, напевно, багатоканальна, котра тим всім ділом рулить. І транзистори в 108-му корпусі. Ойейко. А з іншого боку, по обв'язці шимки, по даташиту, можливо, нам буде легше знайти гнилі деталі.
Йду мити. Органи керування доволі розбудовані, купа кнопок гірше, ліпше, вперед, назад, вверх, вниз. Гарне прорезинене. Караоке, бодай воно не ладне. Але нас цікавить не то. Нам треба глянути, що відбувається з клавіатурами. Раз тут гвинтів немає, значить, власник то знімав. Я думаю, він вже просушив, промив то діло. Але то не точно. Тому дивимося. Є корозія біля світлодіода, треба буде мити. Непонятно, що з конекторами. Купа нульовичків, світлодіодів і кнопок. Тут нічого критичного. Тут навіть повністю можна не мити, а протерти спиртом там, де я вважаю за потрібне. Після мийки на перший погляд нічого критичного немає. Але маю підозру, тому пхаю плату під мікроскоп. А дрібногляд уже не збреше і покаже всю правду. Ось видно резистор, котрий явно гнилий. Контакту тут немає зовсім. Найгірше, що він не має позиційного номера. І настільки маленький, що на ньому не написаний номінал. Його треба акуратно здувати, зачищатися і голкою пробувати його заміряти, тому що схеми на цей пристрій немає, під руками аналогічної робочої немає. І отаке. Таких є декілька, тому є над чим попрацювати. Резистор мені вдалося опізнати. Ось тутечки він жив, зовсім такий малюсінький, між двома транзисторами і більшим резистором. З'єднаний він на цей резистор, і саме до цього резистора я буду його паяти. Далі в міжплатний перехід зачистив п'ятак, тут мені вистачить. На жаль, таких малюсіньких я не маю. Відповідно, беру то, що маю найменше. Це є 47 кілоом. Це навіть колись може мені пригодиться. Тому озвучую. І ставлю резистор з тих, які є під рукою по габаритах. Бо я точно не буду купляти 100 зовсім дрібних резисторів, які я за життя не використаю. А тут не принципово. Побитих транзисторів, коротких замикань більше не познаходив, пропаяв, почистив, резистори повідновлював. Збираю докупи. Будемо пробувати вмикати. Я підключаю акумулятор, а ви уважно дивіться, звідки буде валити дим. Ні, не димить. Добре. Тепер керування. Керування мало би піти цим боком. І ось так. Клаць. Поки не зовсім погано. Поки все спокійно. Включення тут.
Але реакції на кнопку включення нема. Значить, халяви на халяву не буде. І то буде довга історія. Так, ну що ж, давайте пробувати ще раз. Ранок вечора мудріший. На свіже воко. Трохи поправив то, що, на мій погляд, я не побачив. Так, тут все попідключав. Гоба. Так, поїхали. О. Засвітилось. О. О, друге діло. То вже ліпше. Десь в мене тут була фляжка. Оп, з першого разу в USB попав. Не часто таке буває. Треба вибрати USB. О, працює! Добре! Валить, як книжка пише. Що ти? Ще й світломузика є. Добре, що її можна виключити. Підсилення басів. Якісь спецефекти. Непонятні. Добре, а що з зарядкою? Десь у мене тут кабель був. Є, зарядка пішла. Походу воно працює. Еквалайзер. Якісь режими караоке. То, до речі, окремо можна подивитися, показати. Тут ціла система входів, регулювання чутливості, вибір гітарний звукознімач чи мікрофон, ауксилярний вхід, ТВС, не знаю, що за твін такий, якась функція їхня. І вхід-вихід чейн, напевно, включаються в купу ті колонки якось. Вона ще тут корпус якийсь має мати, але цього я не бачив, бо мені принесли напів розібраною. Ну і фазоінвертор такий, що можна чекушку сховати. Все, комусь повезло. Комусь повезло, до перемоги готовий. Ще би знати, в якому році вона буде. Помагайте ЗСУ!